Так, вот телефон заблокований. Вот розблокую, вот він. Так. І вот такі яркі вспышки вон луплять. Так, секунду, зараз фіксую. Вот. Вон які вспышки яркі. Засліплюю все. Вот так під углом. Вот. Вот такі вспышки. Прям на краю дисплея. Вот, включив дисплей. Вон вспышка вот там, прям на грани между дисплеем. Вон, дуже ярко. Вот такі вспышки мощні. Аж потолок весь освічує всю комнату, такі яркі вспышки. Даже камера вон мого телефона не може зафіксувати, бо, бачите, все заліплює. Наскільки яскрава вспышка, бачите, тупо засліплює повністю. Дуже яскраво, дуже мощно. Дивіться. Отак. От будете знати. От під кутом її зніму. Зараз під кутом знімлю вон. З лівої сторони все-таки, не з правої, а з лівої. Ну, це Motorola. Вон блимає так. Отут все-таки з лівої сторони. Отут. От над словом Київстар, над буквою Y. Отам. Вона навіть не, не під дисплеєм, а от під е, рамкою цією, під корпусом. Бачите, тут вже чорне. Чорний просто корпус, і воно сквозь корпус пробиває. Е, ну, це свойство цього світла інфрачервоного, воно пробиває чорний пластик насквозь. Воно навіть палець пробиває, руку, зараз покажу. Е, воно пробиває, якщо тако палець поставити, мій палець повністю весь світиться. Якщо дивитись через П Н Б, то видно всі вени е, в моєму пальці, пробиває дуже добре тіло, і я всі свої вени бачу в цьому, в руці. Ну, це так все інфрачервоне світло дев'ятсот сорок, вісімсот п'ятдесят нанометрів. Дуже сильно добре просвічує тіло насквозь людське. От. І тут от такі яркі вспышки, бачите, заліплює все повністю. Ну, все.